Доброго ранку всім закарпатцям, але я думаю, що ви вже прокинулися і активно проводите свій час. І нагадую, що спонсор показу – торгівельний центр «Технокарпати». Завітайте туди та обирайте все для затишку та комфорту вашої оселі. Нагадую вам номер телефону – це 550 64, код міста Мукачева 231, за яким ви можете телефонувати та долучитися до розмови. А я впевнена, розмова буде надзвичайно цікавою і у вас обов'язково будуть запитання. У нас у гостях Ігор Ободовський, він є командир роти Закарпатського обласного ліцею-інтернату з посиленою військово-фізичною підготовкою. Також і двоє ліцеїстів – це Іван Андрела та Василь Мересій. Вітайте їх, доброго ранку вам.
Доброго ранку.
І ось перше, з чого розпочну, це з вітання. Так, завжди у вас від саме вітання у військових, воно відрізняється. Яке воно повинно бути?
Вітання повинно бути коротке. Да. Ну, до старших офіцерів бажаю здоров'я, товариш полковник, наприклад. До ліцеїстів те же саме вітання. Здравствуйте, товариші ліцеїсти. Бажаємо здоров'я, товариш підполковник. Да. Це один раз. А решта все, якщо в формі ти, значить віддання військового вітання. В головному уборі, без головного убору. Згідно статуту.
Угу. Тобто вітання ви повинні просто віддати так, поставити рукою.
Да.
Як правильно це робити?
Да.
І, так.
Як правильно? Ну, без головного убора не покажеш, як правильно це робити.
Угу. Тобто видним повинен бути ще головний убір.
Да. Ну можна встати, прийняти положення, якщо на місці стоїш. Якщо рухаєшся, повернути голову вправо, ліво. Да.
Угу.
Праве вухо вище ліво. Ну, так як в статуті написано. По-другому немає.
Ось це завжди <laughs> так відрізняється так, від простого нашого вітання. І ось коли приходила я до вас до ліцею, то мене вітав ліцеїст, так він то вставав, то присідав. Я думаю, що він просто зарядку якось робить. Він казав, що він ні, він на посту, він повинен так, в нього таке завдання. Це для кожного ліцеїста є, і що воно дає саме?
Це, по-перше, людина приходить в ліцей, це як повага. Він може привітатися, а може просто встати, прийняти положення. До начальника ліцею він подає команду струнко і доповідає. Для офіцерів він представляється. То же саме. До вчителів теж вітається. Просто вітається. Добрий день і все. Отак. Це в нього така задача. Да.
Угу, тобто,
Відповідати, він помічник у чергового, помічник у пропускному режимі в ліцеї.
угу. Щодо навчання взагалі, хлопці, то я знаю, що ось ти, Іван, то ти командир відділення третього взводу другого курсу. Ніколи не розуміла, що таке взвод, що таке курс, що таке рота. Скажи, поясни мені, будь ласка, як ти став командиром?
Командир відділення мене визначили наші командири, які нас виховують.
Навчання було як поступив, почав навчатися, потім показав свої здібності і якось мене вибрали.
Ось так, легко сказав, прийшов, поступив, так хотів навчатися. З чого розпочиналося? Звідки бажання таке було?
Ну, я вважаю, що кожна людина повинна пройти військову службу. Я хотів захищати свою державу, свою батьківщину. Я вирішив починати свою кар'єру, своє життя військовослужбовця з самого початку. Поступити до нас в ліцей, навчатися тут. Також дякую дуже нашому ліцею, тому що він багато чого нам дав і багато чого дотепер дає. Дякую нашим викладачам, нашим командирам, вони теж ставляться до нас дуже гарно, дуже багато чого нам прикладають зусиль.
Але так, по секрету скажу, вони не строгі, так? Інколи сварять вас чи ні?
Ні, все нормально, вони йдуть нам навіть на зустріч, і я дуже вдячний цьому.
Угу.
Дуже гарно.
Щодо тебе, Василь, то ти ліцеїст першого взводу другого курсу, так? Ну, дійсно, не розуміла, що таке взвод, що таке курс, що таке рота. Поясни ти мені, будь ласка, що це означає?
Це означає, що взвод складається з 30 чоловік, а курс складається від 100 чоловік починається.
Угу.
Для мене навчання в ліцею це багато значить. Для мене багато роблять викладачі, начальник ліцею. Я в цьому ліцею самодосконалююсь.
Тобто, дивлячись на вас, заходите до вас до ліцею, у вас всі в парадній формі, у вас дружня така велика сім'я. І ось скажіть, хлопці, як у вас змінилося життя за 2 роки? Тобто, як було на першому курсі, як зараз, що змінилося, що ні?
Для мене життя дуже змінилося. Я став більш самодосконалюватися.
Угу. А що до тебе?
Я став більш впевненіший в собі, в своїх діях і почав правильно мислити, як і що потрібно робити. Більше почав вважати працю, тому що зараз ми якби порядок, ну, уборка там, по казармі, там, по класах, і більш до чого почав уважніше ставитися.
І з чого у вас розпочинається саме день? Тобто ось понеділок, так, всі йдуть на роботу, всі навчаються, всі йдуть на пари. З чого у вас саме розпочинається?
Ну, день у нас починається з роти підйом, потім зарядка.
Є у вас якийсь так час, що ви повинні за декілька секунд одягнутися, так, і вже бути готовим?
10 минут ми повинні одягнутися і построїтися вже на вулиці. Вже, да.
За 10 хвилин? Ого. Робите це, то чи інколи важко було?
Ні, встигаємо.
Ви встигаєте?
Так.
Добре, що до вас, пане Ігор, то скажіть, будь ласка, як взагалі, чи важко працювати з хлопцями, чи ні? Які настанови ви їм даєте, так, що дозволено, що навпаки заборонено?
Ну, по-перше, взагалі принцип навчання, саме головний принцип, будемо так говорити, для військових і для військовослужбовців, учить тому, що необхідно на війні. Ну, про це дуже багато у нас забулися в нашій країні. А конкретно про ліцеїстів я скажу, що дуже, дуже з ними і легко, і важко працювати.
Важко, коли от вони, кожен приходить сам по собі, кожен приходить своїми, будемо так говорити, тараканами в голові. Да. А тут стають вони, їх треба вишикувати, щоб вони стали як одне ціле, відділення, взвод, рота. Для цього треба, ну, в основному моральні зусилля, не фізичні, а моральні зусилля, навчити, можливо, навіть строгіше до них відноситись. Тому що от Іван сказав Андрела, що говорить, ідуть нам на зустріч, але йдуть на зустріч тільки після того, як ліцеїсти самі йдуть, видно, що в них бажання є навчатися. А бажання, воно приходить завжди, як принцип навчання, говорить, не хочеш — научиш, да? Не вмієш, научим, не хочеш — заставим.
Угу. То у вас по такому принципу відбувається.
Да. Ну, ми коректуємо, тому що різні приходять хлопці, різні, з різних сімей. А ліцей, я скажу, виконує таку роль, він їх об'єднує і з'єднує. Да, в такий, будемо так говорити, маленький колектив, який, можливо, колись, якщо б він продовжував там навчатися далі, далі, далі в цій ступені, можливо, переріс би якусь нормальну військову одиницю, яка би могла б виконувати поставлені перед нею задачі.
Угу. А скажіть, будь ласка, як взагалі працює ліцей? Тобто скільки повинні ліцеїсти навчатися і чи є просто в них якісь звання під час цього навчання, чи просто в них...
Ну, виходить так, що вони до нас поступають. З 1 вересня першого курсу розпочинають навчання і до кінця травня вже другого року навчання. Це виходить 22 навчальних роки, 70 навчальних тижнів, якщо по шкільному говорити.
Угу. Тобто вони навчаються 2 роки.
Да. Да, 2 роки.
І яке звання вони отримують, тобто який диплом чого?
Ну, яке звання?
Це просто в них як виходить, що...
У них всіх звання ліцеїст, да, вони отримують це звання, вступники, да, поступили, вони всі звання ліцеїст. А потім окремі, які змогли себе більше показати, да, отримують спеціальні звання: віце-сержант, командир відділення, віце-старший сержант, заступник командира відділення, це як староста, як по шкільному. І у нас ще є старшина роти. То же саме з ліцеїстів, за особливі успіхи у навчанні, у дисципліні, організаторські такі можливості. І таке спеціальне звання віце-старшина. Він відповідає за всі шикування в роті. Він, от, як будемо так говорити, звено між ліцеїстами і офіцерами.
Угу. Ось з чого ви їх кожного дня навчаєте, які настанови ви їм даєте? Адже кожного дня, тобто вони повинні з понеділка по п'ятницю перебувати саме в ліцеї, так? З чого, як взагалі в них проходить кожен день?
Кожен день в першу половину дня ми їх готуємо, і вони проходять навчання з викладачами, заняття. Друга половина дня це вже більше наших офіцерів, вихователів, ми з ними працюємо по класам, самостійна підготовка, виховні заходи, спортивно-масова робота. Отак воно зранку до вечора швидко час летить.
Колись так активно проводять весь час, і день проходить швидше.
Да, ну так воно виходить.
Щодо вас, хлопці, то який у вас улюблений предмет і що ви найбільше полюбляєте в ліцеї, а що вам не подобається, що б ви хотіли змінити?
То, що не подобається, нема такого, все подобається.
Ну, зрозуміло, ви зараз вибілюваний, нічого не скажете.
Та ні, все класно, взагалі, чесно. А так, що найбільше подобається, те, що ми можемо займатися фізкультурою. До нас гарно навчання, якби серйозним ставимося тепер більш до навчання, тому що в школі не було такого ставлення. Тут обов'язково вчитися потрібно. Є більш велика підготовка до теперішнього ЗНО, тому що, як ми знаємо, тепер буде тяжко здавати ЗНО. Навчання, вчителі теж дуже гарні, добре пояснюють, і це дуже гарно.
А щодо тебе?
Наприклад, мені дуже подобається історія. Я готуюся, тому що я буду здавати ЗНО з історії. Я хочу здати гарне ЗНО, щоб поступити в вищий, ну, військовий навчальний заклад.
Ну, далі ви плануєте де навчатися? Тобто 2 роки, ви вже зараз цього року закінчуєте, так, навчання? Далі куди?
Я хотів би вступати в СБУ. Хотів стати офіцером СБУ.
Угу. А щодо тебе?
Теж вищий військовий заклад, але ще точно не приділився.
Ну, є ще час, так, є ще півроку попереду.
Ще чуть-чуть там.
Ну, але скажіть, будь ласка, вас щодо вашої форми. Тобто у вас вона відрізняється. У ліцеїстів, я так зрозуміла, вона парадна, так, а у вас повсякденна, так? Тобто кожного дня вони повинні в такій формі ходити, як ви.
Да. Повсякденні. От такі, як у мене, камуфляж, вони такі форми. Ну, є форми одягу для парадів, для зустрічей. Вони оділи парадну форму от сьогодні на зустріч. Да. А я так рахую, що зараз офіцери в наш час, дуже важкий час, не повинні ходити в парадній формі, там бряцати медалями, медальками. Да. Да. А повинні бути в повсякденній формі, бути готові до захисту нашої вітчизни в будь-який час.
Повсякденні, так? Щодо, ви казали, заходів. Багато у вашому закладі проходить захід, які у вас традиції саме вашого ліцею.
Ну, у нас багато традицій, розпочинаючи з 1 вересня. Потім 16 вересня у нас вручення погонів. Вони до нас приходять, от вони ходять от без погонів. Їм тільки клятву ліцеїста дають, вручення погонів.
проходить. На День Збройних сил України вже на першому курсі пройшло вручення замком взводам, командирам відділення, вже теж погонів, теж визначилися вже, хто буде замком взвода, хто командир відділення, от те же саме.
Це визначається саме до 6 грудня, так?
Старшині. Да, це визначається іменно на 6 грудня. Іменно на 6 грудня, да, якраз.
Але цього року 6 грудня припало саме на вихідні. Я навіть побувала на вашому заході і знаю, що багато чого відбулося, бо готуються ліцеїсти кожного разу до кожного заходу. Щодо цього, то як взагалі проходить 6, тобто День Збройних сил України у вашому ліцеї, як готуєтесь до нього? І що особисто для вас означає цей день?
Ну, особисто для мене це як, будемо так говорити, як свято дружніх військ. Ну, тому що я Державна прикордонна служба, прикордонник, у нас свято 28 травня, а свято дружніх військ – це основа, ми, як так не говорити, основа нашої держави, силова основа нашої держави, без якої, бачите, ми так дивилися на Збройні сили, думали, що відзначали свята, День захисника, День Збройних сил. А я так відчуваю, що в цьому році це тільки була перша річниця наших Збройних сил, тому що тільки перший раз ми повернулися до армії лицем, побачили, яка армія, в якому стані, і навіть в такому стані наша армія може виконувати поставлені задачі. А взагалі в ліцеї ми даємо великий акцент іменно на патріотичне виховання, тому що іменно патріотичне виховання, виховання в колективі, колективом – це основа для дальнішого підготовки наших хлопців. Навіть якщо вони не всі стануть військовими, військовослужбовцями, але думаю, що вони після 2 років ліцею обов'язково стануть захисниками вітчизни. В формі, не в формі, захисниками слабих, захисниками обездолених, допоможуть, якщо потрібно, не обманять. Оце саме головне, щоб
Тобто це саме головне, що ви їх навчаєте саме в ліцеї.
да, да, саме головне. Ну і хлопці самі готуються. Готуються з педагогом-організатором до цих заходів, співають, питання готують для ветеранів. Ми дуже тісно спілкуємося з ветеранами навіть от Великої Вітчизняної війни. У нас їх мало вже залишилося. Ну, от на останньому заході були ветерани війни, ветерани Збройних сил Радянського Союзу, там, тому що ми правоприємниця Україна теж Збройних сил Радянського Союзу. І вже із прикордонниками, з нашими випускниками, які були, як говорять, в зоні АТО, ну, в зоні АТО, так в зоні АТО, хоча там на бойових позиціях, на передовій, які були, які там захищали нашу батьківщину.
Угу. Щодо вас, хлопці, як взагалі ви готуєтесь? Що для вас вже він другий рік, так ви святкуєте його в ліцеї. Як ви готувалися до нього? Я навіть знаю, що у вас був конкурс на збір і розбір саме автоматів.
Ну, як сказати, в цьому році у нас більше на захисті вітчизни ми відпрацьовували рухи зі зброєю, а не розборку. Розборку, зборку автоматів ми відпрацьовували у того року на першому курсі. А цього року ми тільки повторяли. Зараз була більш зациклена на руху зі зброєю. То мені кажеться, що ми виграв першокурсники за того, що вони тепер готувалися, а ми тільки повторяли.
Угу. А що до тебе?
Я думаю, я теж повторюся за Іваном, що на першому курсі ми більше розбирали, збирали зброю, а на другому курсі ми вже відпрацьовували рухи зі зброєю. І все.
Угу. Тобто ви тільки просто повторялися, тому ви й думаєте, що все ж таки перемога за першокурсником була.
Ні, я не думаю.
Ні, то знаєте, я скажу так, що тут не головне, хто переміг. У нас і були інші конкурси. Був дуже цікавий конкурс строєвої пісні. Дуже цікавий, мені сподобалося. Ми в тому році, у нас теж був конкурс, теж там зірвали YouTube. У нас була така хороша, хороша строєва пісня, як на зразок американської армії така.
Угу.
Да. А в цьому році, наприклад, кожен взвод заспівав свою пісню, вибрали. Вибрали цікаві. Наприклад, от перший курс, перший взвод другого курсу заспівав «Червона калина». «Ой, лузі червона калина похилилася». Я ніколи не думав, що ця пісня написана «Гімн УПА, гімн УПА». Подивився, така пісня, така, знаєте, дуже, дуже якраз вона на цей момент дуже така потрібна пісня.
Патріотично, так. Угу. Ви вибирали, скажіть, будь ласка, як ви вибирали пісню, у кого виникла ідея і що ви відчували в той момент?
Нам предложив пісню товариш підполковник, і ми згодилися з піснею. Нам вона сподобалася. І ми...
Тобто ви свої такі пропозиції не давали?
Ні, нам сподобалася та пісня, що нам запропонував товариш підполковник.
У нас в взводі багато перепробували співати різних пісень, нам сподобалося «Ой на горі та жінці жнуть».
Що до тебе?
У нас гарно вийшло і зато ми вибрали цю пісню.
Ну, дійсно так є. Кожного разу йдеш до вас, і у вас кожного разу свято, ну дійсно свято. Тут у вас супроводжується як маршем, так піснями, так багато виступають перед вами ветерани війни, вони дають вам настанови, багато чого вам говорять про те, як було в той час жити, як зараз у нас все відбувається. На що до вас, пане Ігор, у вас нещодавно було 15 років ліцею, наскільки мені відомо. То скажіть, будь ласка, як відзначалося, і навіть знаю я, що ви також там працюєте вже від початку заснування цього ліцею. Що взагалі змінилося і що хочете змінити?
Ну, я скажу так, що, будемо так говорити, офіцери з Державної прикордонної служби, тоді ще прикордонні війська, були направлені розпорядженням голови Державної прикордонної служби для Для того, щоб, ну, на створення цього ліцею. Ну, думали, що буде прикордонний, якось воно так в загальній когорті цих ліцеїв, ну, тільки офіцери, відповідальність була покладена на прикордонну службу. От ми направлені були там три офіцера і старший прапорщик. Да, на даний момент залишилося тільки двоє, да, в ліцеї. Ну, за цей час ліцей дуже змінився. З чого ми починали? Ми починали в гімназії, там два класи було у нас, два взвода. Випустили перший раз 54 чоловіка. Зараз у нас випуск 90, 100 було чоловік ліцеїстів. Приміщення є. Почти все для нормальних, для хорошого проведення занять у нас є. Ну, крім спортивного залу, це вже довгобуд у нас. Вже 3 роки ми не... Військовий ліцей, це, звісно, без хорошого, нормального спортивного залу критого, це нонсенс. Можливо, хтось почує, якщо подивиться цей ефір, що дуже не вистачає ліцеїв, Закарпатському обласному ліцеї з посиленою військово-фізичною підготовкою.
Саме спортивного залу.
Да, спортивного залу. А продовжуючи тему про 16 вересня, я хотів сказати, що це 15-та річниця. Хлопці навіть мають такі відзнаки, медалі 15.
Це перша медаль у них на...
Да, це перша медаль. По випуску вони ще отримують, що вони закінчили знак, що вони закінчили Закарпатський обласний ліцей з посиленою військово-фізичною підготовкою. Хоча відношення до цього, до військових, і я би не сказав би, що воно помінялося. Це 16 вересня було на грані зриву, нам не дозволяли його проводити. Начальник настояв, щоб все-таки, що ми по-любому його проведемо. Не хотіли, я не знаю, що таке відношення в області до нашого закладу взагалі і до хлопців.
Угу.
Тому що у нас було 4 взвода, 3 загальновійськових, один пожежний. Знов в тому році перший раз ми 3 взвода, зараз знов 3 взвода. У нас вже все потрібно на збільшення, на підготовку обороноздатності, а в нас все зменшується, зменшується.
Ну, я думаю, що все ж таки потрібен ліцей в нашому місті, адже багато хлопців це стимулює до роботи, багато чого їм дається, навіть за словами хлопців потрібно все це робити. Ну і, до прикладу, наостанок хочеться вас запитати, якщо людина, хлопець, захоче вступити до вашого ліцею, що він повинен знати?
Ну,
Що ви можете йому побажати все ж таки?
я їм можу побажати наснаги, підготовки, готуватися і бути готовими до здачі до вступних екзаменів. А відповідно, якщо він здасть випускні, якщо в нього буде стояти по українській мові математики мінімум 9 балів, то він в ліцей спокійно вступить. Якщо вони будуть настоящі 9 балів, він в ліцей вступить. Якщо він буде фізично підготовлений для того, щоб підтягнутися мінімум 8 разів, пробігти 60 метрів і 2 кілометри можна почти пройти. Да. Він теж буде готовий для вступу в ліцей. Ну і відповідно здоров'я. Без здоров'я здоров'я не купиш. Все можна купити.
Крім здоров'я.
Да.
Щодо вас, хлопці, що ви побажаєте саме тим хлопцям, які хочуть вже вступити?
Гарного навчання, щоб все вдавалося, щоб складувалося, щоб було багато чого.
Щоб гарно вчилися і мали хорошу фізичну підготовку.
Ну, дякуємо за те, що прийшли. Прощаюсь з вами, але не прощаюся карпатцями. Я продовжу наш ранковий ефір. Перервемось ненадовго на музичну композицію. Ну після того повернемось до вас.